І розгнівався Наєман, і пішов, і сказав: ось я подумав, був, він вийде до мене, стане, закличе ім'я Господа, Бога свого, і покладе свою руку на те місце, і вилікує прокаженого. Чи ж не ліпші Авана та Парфар, дамаські річки, від усіх Ізраїлевих вод? Чи не міг вмитись в них і стати я чистим? І повернувся він, і пішов у гніві. Добре, давайте відкриємо Євангеліє від Матфія, 9 розділ. 9 розділ. І читаємо 18 вірш і нижче. Коли він говорив це до них, підійшов ось один із старших, вклонився йому і говорить: дочка моя хвилі тієї померла. Та прийди і поклади свою руку на неї, і вона оживе. І тут ключовий вірш. І підвівся Ісус, пішов услід за ним, також учні його, і ото одна жінка, що 12 літ хворою на кровотечу була, приступила ззаду, доторкнулась до краю одежі його, бо вона говорила про себе: коли хоч доторкнуся одежі його, то я одужую. І Ісус, обернувшись, побачив її і сказав: будь бадьорою, дочко, твоя віра спасла тебе. І одужала жінка тієї години. Також почитаємо останній текст, це буде від Євреїв, будемо читати ми четвертий вірш і 14 розділ і нижче. Книга до Євреїв, 4 розділ, 14 вірш. Отож, мавши великого первосвященика, що небо перейшов, Ісуса, Сина Божого, тримаємося ісповідання нашого. Бо ми маємо не такого первосвященика, що не міг би співчувати слабостям нашим, але випробуваного в усьому, подібного до нас, окрім гріха. Отож, приступаємо з відвагою до престолу благодаті, щоб прийняти милість та для своєчасної допомоги знайти благодать. Одного разу я відпочивав в Трускавці, І от там, де я жив, був спортивний майданчик, а я люблю займатися спортом. У цьому нічого грішного. І от я звернув увагу, на спортивному майданчику займається мужчина, досить похилого віку, дуже гарно виглядає. Я підійшов до нього, і я з ним знайомлюсь, і він себе представляє. І говорить до мене: народний артист України, чемпіон Радянського Союзу в такому-то році, і називає своє ім'я. А я говорю, мене звати Василь. От ми з ним познайомилися, і після того я почав розмірковувати, чому мене так сильно вдарив його статус. Ну, народний артист України, чемпіон Радянського Союзу. І я почав розмірковувати, що мій статус є набагато вищий його статусу. Чому? Я є дитина Божа. Я є дитина царя царів. Я є той, який отримав спасіння. Да, у нього високий статус, але наш статус є набагато вищий. Ми є діти царя царів. Пам'ятайте про це. Дуже багато людей, віруючі, забувають про це, який вони мають статус. Ви маєте найвищий статус на землі. Ви є царі і священники, ви є діти царя царів. І в цьому є величезне Боже благословіння. Давайте ми вернемося в ці два тексти Слова Божого, які я читав. Це дуже унікальні дві історії, але вони дуже сильно між собою мають велику різницю. От дивіться, вертаємося ми в історію книгу Царств. Був Наєман, поважна була людина. Сирія отримала багато перемог через його служіння в армії. Але у Наємана була одна проблема. У нього була проказа. І ми не знаємо, чи у нього проказа була цілого тіла, чи може тільки частина його. Але у нього була велика проблема. Він не міг, може, до царя прийти, він, може, вдома жив окремо. Ми не знаємо в той час, як воно було. Але в його домі була одна дівчинка, яка прислуговувала його дружині. І цікаво зауважити, що ця дівчинка не звертається до Наємана, може, не мала до нього вона доступу, вона звертається до його дружини і говорить, якби мій пан пішов в Самарію, а там є пророк Божий, він получив би оздоровлення.
І жінка приходить одного разу до свого чоловіка, каже: слухай, Наєман, я чула, що ця дівчинка розказала, ти можеш отримати оздоровлення, треба тобі поїхати в Самарію. І от він йде до свого царя Сирійського і говорить: слухай, я чув, що в Самарії я можу отримати оздоровлення. Ну і цар пише письмо, і цікаве дуже пише письмо. Пише він ізраїльському цареві письмо, де він зазначує такими словами: я посилаю до тебе Наємана так і так, і далі він завершує, а ти його оздорови. Приказ, а ти його оздорови. Ну, така дипломатія. Минаючи всякі міністерства, пряме письмо дає в руки, їй тоді. Наєман збирає деякі ще кошти зібрав, приїжджає він у Самарію і прямо йде в резиденцію царя з тим письмом. Приходить до нього, його представляють його, він заходить, стає письмо. І цей цар ізраїльський читає це письмо. Він як це почитав останнє слово, аж жахнувся. Каже, хіба я можу оздоровити, хіба я маю цю владу? Напевно, шукає причини знову почати він війну. Но пророк Божий знав про це і посилає йому вістку, нехай приходить він до мене, Наєман. І от дивіться, цікава історія. Наєман, він склав програму свого оздоровлення. Він все описав своєму розуму. І він каже, я думав, по дорозі він йшов чи їхав, він думав і говорить, а я думав, я прийду, він призве ім'я Бога живого, покладе на мене руки, я получу оздоровлення і поїду я назад. Дуже багато ми кладемо Богові деякі умови. Ми кажемо, о, Господь, план мого життя такий-то. Ти мене благослови, я маю вийти заміж за такого або такого, благослови мій переїзд, де я хочу жити. І ми складаємо Богові план нашого благословіння. Деколи приходимо з хворобою і кажемо, о, якщо мене помажуть два брати, якщо мене Антон помаже оливою, буду оздоровлений, або той помаже, я теж буду оздоровлений. І ми кладемо деколи умови Богові. Ми хочемо отримати Боже благословіння. Цікава є молитва Іавіса. Якщо ви читали молитву Іавіса, там дуже цікаво написано. Він говорить такі слова: Боже, ти мене благослови Твоїм благословінням. Твоїм благословінням, яке ти маєш. І от Наєман з цією програмою благословіння, оздоровлення хотів пристати перед лице Боже.
І ви знаєте, що він розгніваний, воно так не сталося, мене не уважили, я в церкву зайшов, мене не привітали, після зібрання руку не подали, до мене пастор не підійшов, і розгніваний пішов я додому. За мене церква не думає, брати за мене не моляться, мені гроші не дали на лікування, от і все, я пішов собі, і будьте собі здорові, я пішов. От Наїман так само і зробив. Я не отримав те, як я хотів, і я йду. Ну, благо, що в нього були дуже добрі слуги, вони були, ну, знаєте, слуга є завжди слуга. Він є мудрий слуга. І каже, і слуга каже до Наїмана, та хіба тобі не важко, та вернися, окунися ту воду, а якби щось більше тобі сказав, хіба би ти не зробив. От цікаво, деколи замітно людей, які служать. От я деколи звертаю увагу, зустрічаю я деколи пару сімейну, і я, спілкуючись з ними, я зразу приділяю, хто в домі кому служить. Воно замітно в поведінці, замітно в розмові, хто кому служить. І от ці слуги, вони з такою підходом підійшли до Наїмана. І от Наїман послухався, і підійшов він до цієї Йорданської ріки і окунувся. І написано в Слові Божому, що тіло стало як у дитини, стало здорове, повноцінне. Оце благословіння. А я думаю, не одна би сестра хотіла отак окунутися в Йордані, правда? Поїхати в річку Йордан, окунувся, тіло зовсім оновилося все нове і здорове. І отримав Наїман таке благословіння Боже. Так і слухайте мене уважно. Друга історія. Дивіться, друга цікава історія. Жінка, яка страдала багато років невиліковною хворобою, розтратила все, що вона мала, і тоді пішла вона до Ісуса Христа. Та буває у нашому життю, коли вже все розтратимо, грошей вже нема, всіх лікарів вже були, і тепер йдемо до церкви молитися. Буває таке в нас. А спочатку ми надіємося на гроші. В Трускавець поїду, може, в Моршин ще поїду, ще буду робити, це буду робити. А коли вже не помогло нічого, тоді приходимо і кажемо, моліться, дайте, попросимо Бога благословення. От ця жінка. Цікаво зауважити. І от дивіться, її підхід кардинально відрізняється від підходу Наїмана. А вона говорить, а я взагалі ніякого плану не маю на своє оздоровлення. А мені взагалі немає значення, чи руки покладуть на мене, чи помажуть олію мене, чи не помажуть. А в мене є тільки одне, головна ціль, як би ближче підійти до Ісуса і просто торкнутися краю одежі.
Чому не сказала вона? А мені би головне до нього підійти, хватати його за руки, впасти в ноги йому, поклонитися і сказати: я, Господь, не відступлю від тебе, і зціли мене. А вона дуже просту умову каже, а мені головне прорватися і з вірою доторкнутися до краю одежі його. І, безумовно, Божа сила зійшла на неї, і получила вона оздоровлення. Зверніть увагу, сила Божа зійшла через матерію. Сила Божа зійшла через хітон Ісуса Христа, вона не зійшла через рукоположення. І получила вона моментально своє оздоровлення. І це відчув Ісус. І от двоє людей підходили до Бога своїми проблемами, тільки один ставив умову, а друга не ставила умову. І от що робить жива віра. Жива віра, вона робить, відкриває, да, ми приходимо до престолу Божої благодаті. Ми приходимо, знаємо, що це є єдиний шлях. Но тільки віра – це є ключ, яка відкриває ці двері, щоб отримали ми Боже благословіння. От в моїй семінарії навчався із Черкас один пастир із баптистів, Володя Скриптик. От послухайте, цікава історія, яка була з ним. Одного разу він приходить до мене, каже: Василь Миколайович, я хворий, в мене лейкемія, рак крові. Лікарі недавно мені сказали, я був, вернувся з інституту. І в мене є таке побажання, говорить, давайте, щоб мали молитву із елеєпомазанням. В нашій той час були в групі деякі єпіскопа, які навчалися, і ми запросили їх в офіс, і ми зробили елеєпомазання, і після молитви Володя Скрипник говорить такі слова. Я повністю передався в руки суверенного Бога. Я повністю передав йому свою хворобу. Я повністю довіряю йому своє життя. Він суверенний Бог, який може мене ісцілити. На другий день і на кожний слідуючий день Володя приходить на уроки, завжди в гарному костюмі, така у нього красива біла сорочка, такі завжди гарні. Я кажу: Володя, а чому ти приходиш кожен день в білій сорочці, в гарному костюмі? Він каже: Василь Миколайович, а я хочу бути готовий. А якщо я помру, Господь мене забере, а я вже готовий, я вже вбраний, в мене біла сорочка, в мене є костюм. І так він приходив на сесію кожного дня. І поїхав він додому. І от через два роки ми були в Кропивницькому. І їдучи звідти, він мені пише: у мене день народження, приїдьте мене поздоровити. І ми, звичайно, трошки зробили іншою дорогою ми поїхали. І ми заїжджаємо до Володі в його церкву. Він накрив святковий стіл. І от, ви знаєте, є такий, я не знаю, як воно називається, Він не скутер, на двох колесах, що коли на нього ти стоїш, і треба тримати баланс, і на ньому треба їхати правильно. Ви знаєте чи ні? І от я дивлюся, Володя стоїть на ньому і їде, нас зустрічає. Я кажу: Володя, як ти так можеш баланс тримати? Каже, мене молодь навчила. Я кажу, тепер на цьому їжу. І до цього часу він повноцінний, здоровий, ходить до церкви і служить Ісусу Христу. Жива віра, довірив своє життя суверенному Богові, і Бог явив милість. Другий випадок я вам розкажу. У мене в семінарії, в моєму офісі є дуже старовинна Біблія, яка має 200 років. Пастор Антон бачив її, коли було випуск студентів КБА, я її приносив з собою. Така велика, гарна, кована Біблія, покрита вона золотом. І от як ця Біблія попала до мене. Послухайте, цікава дуже історія. Одного разу, декілька років тому назад, я був у одній американській церкві. І от пастор мені говорить такі слова. Пастор Василь, у мене лейкемія. І навряд, скільки мені життя буде, але я радий тебе бачити. Мали ми з ним зустріч, провели ми деякий час. І от через років 4 я попадаю в його церкву, в нього стоїть на кафедрі ця велика старовинна Біблія, яка має 200 років. І він тоді говорить до мене такі слова. Ти пригадуєш, як тоді, коли мені лікар сказав, що в мене лейкемія, і я помру. Пройшло 4 роки, а я є здоровий. І теж цікаво зауважити, він, цей пастор-американець, він дуже любить мати начищену обув. В нього так блистіли туфлі, як зеркало, налаковані, такі блискучі. І в прославленій групі він грає на такому інструменті, такий американський інструмент є подібний, як гітара. І от він розказує своє свідоцтво. Каже, коли лікар мені сказав, що в мене рак крові, і дав мені дві поради. Пастор, для того, аби ти продовжив своє життя, перше, тобі не треба проповідувати, тому що ти дуже багато будеш втрачати енергії, і ти не можеш, у тебе дуже слабенька імунна система. Друге, не зустрічайся із людьми, май менше контакту із ними, тому що твоя імунна система є дуже слабенька, і люба хвороба тебе може погубити. А він тоді говорить, а я йому відповів, я є пастир. Як я можу не проповідувати Євангеліє людям? Я є пастир, а як я не можу вітати людей? А як я не можу навідувати їх? Я не можу ці виконати дві речі, які ви мені говорите. І після того він почав ще більше проповідувати Слово Боже, навідувати людей, вітати після церкви. І взяв він тоді із своєї кафедри цю велику Біблію, приніс до мене і каже: брат Василь, Я тобі хочу подарувати цю Біблію, би ти запам'ятав раз і на все своє життя. Тільки стій на Слові Божому, тільки стій на Слові Божому. І я цю Біблію привіз сюди, в Україну. Я думаю, я цю Біблію подарую біблійному товариству, яке у нас у Києві. У них такої Біблії ще немає. Но коли я приніс цю Біблію до себе в офіс, і ми побачили мої працівники, вони кажуть: ні, Василь Миколайович, цю Біблію ніяке біблійне товариство віддавати ми не будемо. Вона буде стояти в нас тут в семінарії. І ми тримаємо цю велику Біблію як знак того, що стояти на Слові Божому. І от я звертаюся сьогодні до вас. Я не знаю, через що ви проходите у своєму життю. Я молився і казав: Господь, а що я маю сказати у церкві Фаора? Боже, а яке слово я маю для них сказати? Дай мені слово, яке було би від Тебе. І мені Бог це дав слово сьогодні для вас. І тому я звертаюся до вас і ще раз наголошую, я не знаю, через що ви проходите. Но я просто хочу вас заохотити, стійте на Слові Божому. І приходьте, як ця жінка, до ніг Ісуса, говорить: Господь, а мені тільки би тебе торкнутись, а мені тільки би тебе торкнутись. І тоді Божа слава, вона зійде на вас і допоможе вам в вашому здоров'ю, а може в ваших потребах, а може в ваших переживаннях. Тому що у нас є живий Бог, у нас є статус Царя, Сина, Бога живого. Ми є сини і дочки Царя царів. Світ того не має. От одного разу, коли ми святкували 100 років П'ятидесятниці, це було дуже історична подія. Мавзолеї, колишньому, не мавзолеї, колишньому музеї Леніна було святкування. Це ж символічно так. І от цікаво дуже, дуже цікаво, перед самою зустрічю два депутати Верховної Ради, одного я дуже добре знаю, зайшли пити кофе. Я підійшов до них. І я не знаю чому. Я почав такі слова до них говорити. Я почав такі слова говорити. Мені 61 рік. І за своє життя я побачив одну річ, що ті люди, які тримаються Бога і служать Йому, Бог їх проведе і Бог їх захистить. І я їм продовжу такі слова, сказав, ваші депутатські мандати скоро завершаться. Фінанси, які ви маєте, вони можуть розійтись.
Но жива віра живого Бога ніколи не пройде. Я ж не знав, що один із депутатів, його мама віруюча, а він не віруючий. Я не знав, що його мама молиться за нього і ходить вона в церкву на Львівщині. І це, може, слово було для нього, я не знаю. І тому я завершую і говорю ще раз, наш статус не депутата Верховної Ради, наш статус навіть не багатої людини, наш статус, що ми є діти Божі. І це є велика привілегія. Ти приходиш до нього і кажеш: Господь, я є Твоє дитя. Боже, Твоє дитя зараз переходить труднощі, Твоє життя зараз страдає, Твоє дитя зараз хворіє, но я молю Тебе во ім'я Твоє, яви милість до мене і яви ласку неба. І тоді ми получимо Божу ласку і будемо радіти і славити Бога. Я уявляю собі, як Наїман вернувся додому. Як Наїман вернувся додому. Яка це була велика радість. Я думаю, що ту маленьку дівчинку, яка сказала про цю добру звістку, я думаю, що вони її велико благословили матеріально, може навіть і свободу їй дали. Я уявляю собі, як ця жінка вернулася додому, яка 12 років була кровоточива, як вона бігла додому, всім розказувала: я чиста, я чиста, я оздоровлена, я оздоровлена, Бог мене ісцілив. І Божа слава, вона та сама незмінна є і для кожного із вас. Я призиваю вас до молитви, і давайте ми так з вірою прийдемо до престола Божої благодаті. І так легенько торкнемося Божого престола, як пише Слово Боже. А ми маємо такого первосвященника, який розуміє нас і який може нас благословити.